Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні будемо плести з вами різдвяну павуку. Чим відрізняється павук від павуки? Тільки жінка павука плете павутіння. І це павутіння спасло у нас, о, всі знають цю історію, а хто не знає, загугліть, як павук спас нашу Богородицю. І так, нам потрібна лінійка, нам потрібна нитка. Я використовую нитку, яку мені купувала моя бабуся, тому що коли ми плетемо павук, паву, е, павуку, ми відроджуємо традиції наших предків. У мене ось така хебешна нитка і лінійка. Нам треба дві нитки по вісімдесят сантиметрів. Значить, я беру двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят. Чотири рази. Дві нитки по вісімдесят сантиметрів. Зав'язую вузлик посередині. Ось. І нанизую в мене чотири, чотири трубочки. Ви можете взяти соломинку по шість сантиметрів. Показую, як це відбувається. Ось в мене нитка і має чотири пори року. Зима, нанизую зиму, далі йде весна, я народилася навесні, нанизую зиму, друга, на, друга ниточка, весна, далі йде літо. Літом народила, народився в мене син. Третя ниточка літо. Так, є. І четверта осінь. Восени народився мій отець мого сина, так скажемо. Так, нанизали осінь. Ось в нас з вами вийшло чотири вже соломинки, а в даному випадку трубочки. Так, хто хоче, щоб був у нього навик, чотири. Далі нам потрібно зробити з них трикутники. Беремо ще дві соломинки, тут і тут. Дивіться, як я це роблю. Я нанизую на зимову, як я собі запам'ятала, догори. А тепер весняна донизу. Беру велику голку циганську і пронизую сюди вниз.
Ось так пронизую донизу і підтягую. Тепер у мене получився трикутничок. Тепер з іншої сторони теж беру жовту і протягую. Тут в мене літо йде до осені. Ось так, пронизую. Можна взяти вощену цю нитку, в мене хебешна. І осінь йде до літа назад. Я візьму іголку і закріплю, щоб було, бо на відео складно і знімати, і робити. І тепер осіння йде туди. Так, охайненько підтягую. І в мене получився, підтягую раз, два в мене залишилось. І тут в мене утворилися два трикутничка. Тепер будемо робити сюди одну і сюди одну, вгорі одна і внизу одна. Ця нитка йде туди, а ця туди. Одна у нас іде сюди, ліворуч. Опа! Акуратненько. А інша так не вийде, тому що там вже є одна. Нанизую на циганську голку і пронизую її, вона в мене піде праворуч. Ось так, праворуч. Все. Єсть. Так само роблю внизу. Так. Одна йде у мене праворуч. Дивіться, що у нас з вами так, один трикутник і інший. Зараз ми це все піднімаємо, і в нас вже утворюється ось така пірамідка. Дивіться, бачите? У нас утворилася ось така пірамідка. І зараз нанизуємо на кожну нитку по одній соломінці і з'єднуємо наверх. І ось у нас вже буде ось така фігура. Продовжуємо на кожну по одній. Сюди одну, нанизали. Це дуже буде чудово з діточками, з родиною робити. Один, два. Далі в нас три, чотири.
Так, ось в нас вже утворилася фігура. Дві пірамідки. І таких фігур ми робимо стільки, скільки ми бажаємо. У вас утворюються ось такі красиві, чудові павуки. Вон я зробила ще зірочку туди всередину. І ви з'єднуєте один до одного їх ось так. І вони у вас через те, що вони солом'яні, вони крутяться від повітря. Пробуйте, у вас все вийде. Якщо є якісь питання, задавайте їх. Сьогодні у нас буде горіти у всіх свічечка, бо сьогодні святвечір, сьогодні кутя. Сьогодні будемо робити такі різдвяні зірочки, різдвяні павуки. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, я вам відповім. Вітаю всіх святвечором, вітаю всіх з наступаючим Різдвом. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Пам'ятайте про свій рід, і тоді у вас все буде в родині гарно.